Почув за собою голос гучний, немов сурми, і я оглянувся, щоб побачити. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи і досліджуючи книгу Об'явлення, варто зазначити, що починаючи із слова «об'явлення» і закінчуючи словом «Амінь», книга Об'явлення, все це є пророческий погляд або пророцтво. І ми будемо розглядати 12-й вірш, де описується особиста реакція і поведінка автора як духовні істини, які направлені на наше особисте духовне збагачення. І так, коли ми читаємо ці слова, я оглянувся, щоб побачити. Зрозуміло, що слово «побачити» доволі просте, але воно знову ж має два важливих і два різних погляди або тлумачення. І так, перше тлумачення – це саме просте, коли ми просто подивилися, просто мимохідь, якби подивилися, не звертаючи увагу, просто подивилися якийсь світлофор, колір світлофора, подивилися направо, наліво. І друге значення – це ретельно дивитися, досліджуючи дивитися, наполегливо дивитися. Коли людина просто дивиться, скажімо так, на травму, вона бачить гематому, а лікар, який досліджує, він дивиться рентген, він досліджує, він дивиться, він також дивиться на рану, але він по-іншому. Тому, коли автор почув голос, він міг просто звернути увагу, але він оглянувся, щоб побачити, щоб дослідити і прослідкувати, чи дійсно це той, кого він давно чекає. Тобто просто подивитися і пристально подивитися. І сьогодні ми якраз будемо пристально дивитися, ретельно дивитися на одну із трьох тем або трьох аспектів, на які варто звернути увагу, на які варто подивитися, але не просто мимохідь, якби невзначай, а ретельно. І так, перше, коли ми читаємо Святе Письмо, цей же ж вислів знаходиться в Матвія 24:4, сказано: «Глядіть, щоб вас ніхто не звів». Тобто дивіться, щоб ніхто не звів. В інших перекладах там стережіться, бережіться, то будьте пильними. Хоча стоїть слово «дивіться», але нас застерігають бути пильними. Не просто так спостерігати, якби мимохідь, а ретельно досліджуючи. Ісус Христос сказав: «Я тому говорю до вас притчами», Матвія 13:13, що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. Тобто можна дивитися і не бачити.
Ми в книзі Об'явлення знаходимо, Дух говорить церквам: хто має вухо, нехай чує. Тобто можна мати вухо, можна чути, але не почути. Можна дивитися, але можна не побачити. Це є небезпека. І Святе Письмо закликає нас, щоб ми, дивлячись, бачили. Ретельно спостерігаючи, досліджуючи, пізнаючи, ми бачили те, на що ми дивимося. І ось перше важливе значення, на яке ми маємо звернути увагу, те, на що ми маємо дивитися, воно якби не є самим головним, головним це є третя буде тема у нас, а сьогодні ми маємо заклик слідуючий, Іоанна 5.39. Простежте писання, в яких, ото ви, як гадаєте, ваше життя вічне, а вони свідчать за мене. Пише один із перекладачів Святого Письма. Простежте. Або звичний для нас переклад Огієнка: дослідіть на писання, бо ви думаєте мати життя вічне через них. І так, дослідіть, або простежте, або просто подивіться. Але подивіться так, щоб бачити. Не просто подивитися, але бачити. І це є важливе. І так, перший заклик, який ми можемо знайти в книзі Об'явлення 1.12, коли Іоанн подивився, щоб побачити, ми можемо також подивитися і побачити в Святому Письмі. І воно нам розкриє багато чудових істин. Тож, Прослїдїть писання, бо ви думаєте в них життя вічне мати, а ті свідкують про мене. Амінь.